У червні свій сорокап'ятирічний ювілей буде святкувати Генічеське медичне училище. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році було прийнято рішення про його відкриття. Велику роль в цьому зіграли сприятливі природно-кліматичні умови Генічеського району, розвиток курортно-рекреаційної зони, будівництво перспективних здравниць з багатим водолікувальним комплексом, для роботи в яких потрібні були кваліфіковані медичні спеціалісти. За сорок п'ять років в учбовому закладі було підготовлено більше шести тисяч медичних сестер та фельдшерів. Зараз його випускники працюють не тільки в Україні, але і за її межами. З року в рік поповнюється матеріально-технічна база учбового закладу, аудиторії та кабінети для практичних занять оснащені всім необхідним обладнанням. Навчальні дисципліни забезпечені методичними комплексами. Структурним підрозділом училища є бібліотека, якісний та кількісний склад фонду якої формується відповідно до актуальних завдань навчального процесу. За останні два роки значно збільшено надходження сучасної довідникової літератури, методичних матеріалів для самостійної роботи студентів. Для інформаційного забезпечення в учбовому закладі створено та ефективно використовується комп'ютерний клас. Зараз Генічеське медичне училище – це учбовий заклад півдня України, який з самого початку свого заснування веде підготовку фахівців фельдшер та медична сестра.
Генічеське медичне училище – це вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, який випускає спеціалістів за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст і за професією лікувальна справа та сестринська справа.
Контингент студентів формується на базі повної середньої освіти, а також в цьому році відкрито набір на основі базової загальної середньої освіти. Випускники дев'ятих класів отримують спеціальність медична сестра. Херсонська, Миколаївська, Запорізька області та Крим знають випускників Генічеського медичного училища як хороших спеціалістів. І все це завдяки фахової педагогічної майстерності викладачів та вдосконаленню своїх знань студентами. На базі навчального закладу функціонують курси підвищення кваліфікації, що сприяє забезпеченню у повному обсязі післядипломної освіти молодших медичних спеціалістів лікувально-профілактичних закладів Херсонської області. Система сучасно обладнаних медичних кабінетів Генічеської центральної районної лікарні є базою проведення практичних занять для студентів учбового закладу під керівництвом досвідчених викладачів та лікарів вищої категорії. І головне, що після закінчення Генічеського медичного училища випускники знаходять роботу.
Я студентка Генического медицинского училища, учусь на четвертом курсе.
Учиться мне здесь очень нравится. За годы обучения здесь я много чему научилась, и это поможет мне в дальнейшем моей жизни, в работе. После окончания училища я собираюсь работать в поликлинике.
сорок колишніх випускників медичного училища – це лікарі Генічеської центральної районної лікарні, та серед медсестер і фельдшерів району їх більше половини.
Генической центральной районной больнице очень повезло, потому что в городе Геническе вот уже сорок пять лет функционирует славное учебное заведение Геническое медицинское училище. Геническое медицинское училище является кузницей наших кадров, кадров средних медицинских работников, медицинских сестричек, фельдшеров. Более половины сотрудников именно средних кадров – это выпускники нашего училища. Больше того скажу, где-то процентов десять врачей, которые закончили в свое время медицинское училище, выбрали себе тяжелый путь врача, закончив после училища медицинские вузы. Многие годы Геническая центральная районная больница тесно сотрудничает с медицинским училищем в плане обучения, воспитания высококвалифицированных средних медицинских работников. Многие преподаватели училища по совместительству еще и наши врачи, которые каждый день приходят, смотрят больных, учат своих студентов в стенах нашего славного заведения. И будем надеяться, что мы долгие-долгие годы будем сотрудничать в плане воспитания и э, обучения новых молодых специалистов, которые нужны не только в Геническом районе, но и на всех, э, во всех районах области, на всей территории Украины.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на відділення «Сестринська справа» почався прийом інвалідів першої-другої групи з вадами зору. Щоб отримати спеціальність масажист, в учбовий заклад приїздять хлопці та дівчата з різних куточків України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був перший випуск медичних сестер-масажистів. За цей час цю спеціальність опанували більше трьохсот студентів. Багато хто з них продовжив навчання в вищих учбових закладах України, став реабілітологом. Навчаючись в медичному училищі, кожен бажаючий може пройти додаткові курси.
Я студентка Генического медицинского училища. Через два месяца я заканчиваю училище и получаю диплом младшего специалиста. На протяжении всей учебы я получила много знаний, которые помогут мне в дальнейшем. Также прошла здесь курсы массажиста, которые сподвигнули меня э, на дальнейшее обучение и получить профессию реабилитолога.
Колектив Генічеського медичного училища працює над тим, щоб, продовжуючи традиції цього навчального закладу, підготувати кваліфікованих молодших медичних фахівців для лікувально-профілактичних закладів України. Тому для майбутніх медиків створюються всі необхідні умови. Працюють кабінети та лабораторії, читальний зал, гуртожиток на дев'яносто місць з усіма умовами, спортивний комплекс, на базі якого проводяться не тільки заняття з фізкультури, та і міжобласні спортивні змагання. У актовому залі проходить багато культурних заходів, на яких студенти мають змогу проявити свої таланти. У майбутньому в навчальному закладі планується здійснювати підготовку студентів за новими спеціальностями.
У цьому році ми планували відкрити ще одне відділення сангігієністів, які б працювали при санітарних станціях області. Але нам не вдалося це із-за кризи, із-за того, що коштів не вистачило. Але ми плануємо це зробити в наступному році.
Багато надій покладається на реалізацію Володимиром Козявкіним проєкту «Екомедікал Інтерсіті» на Арабатській стрільці. Новому сучасному реабілітаційно-лікувальному курорту будуть потрібні кваліфіковані медичні спеціалісти. Тому планувалось відкрити коледж на базі Генічеського медичного училища. З цією метою представники учбового закладу побували в Трускавці, в міжнародній клініці відновного лікування, щоб ознайомитися з її роботою і намітити перспективи співпраці. Але все це ще попереду.
Заклад працює в заданому ритмі. Ми випускаємо одних спеціалістів, ждемо нових студентів.
Дійсно, Генічеське медичне училище – це перспективно-учбовий заклад, що дав путівку в життя багатьом молодим людям, які бажали присвятити себе медицині. І святкуючи свій ювілей, його колектив сповнений надії на те, що разом з майбутніми студентами вони продовжать традиції цього навчального закладу.